Привіт! Я щиро дякую вам за те, що завітали на мій канал. Мене звати Ірина, і це день п'ятий вечірнього йога-виклику. Ми попрацюємо зі всім тілом, це допоможе нам розслабити, зняти напругу після важкого дня та присвятити цей час для себе. І почнемо в положенні дитини з колінами ширше. Великі пальці торкаються один одного. Ми притискаємо сідниці тісніше до п'ят і крокуємо руками вперед. Опускаємо чоло або на долоні, або на кулачки, або вниз на килимок. Шукаємо своє найкомфортніше положення в цей момент. Та робимо п'ять глибоких вдихів та видихів одинакової довжини. Відводимо плечі від вух та розщіплюємо щелепи. Злегка піднімаємо погляд і виходимо в положення столу, зап'ястя під плечима, коліна під бедрами. Підтягуємо живіт, тягнемо з куприком назад, маківкою вперед, втискаємо підборіддя. Пальчики широко, втискаємо кінчики пальців та кісточки в підлогу і зміщуємо вагу злегка наперед долонь, забираємо навантаження з зап'ясть. І будемо робити кругові рухи головою, як півмісяцем. Починаємо зліва направо. Робимо вдих і через видих проносимо голову півколом. І в протилежний бік. Ми не хочемо закидувати голову назад. Ми тут працюємо задню поверхню шиї.
В своєму темпі і з'єднуємо дихання з рухом. Вдихаємо в верхньому положенні і через видих проносимо голову півмісяцем. Ще по разу в кожен бік. Повертаємо голову посередині і повертаємось в нейтральне положення корпуса. Розтягуємось між куприком і маківкою і опускаємо руки на передпліччя. Підтягуємо живіт і будемо робити кішку з передпліч. Тут акцент на верхню частину спини. На вдисі прогинаємось в грудях, не закидуємо голову назад, втискаємо підборіддя, живіт підтягнений. На видисі відштовхуємось передпліччями від підлоги, тягнемо з куприком вниз, підборіддя в себе штовхаємо область між лопатками вверх. Ще два повторення, дуже повільно. На вдисі розкриваємось, на видисі скручуємо хребет. Останній раз вдих, видих. Повертаємось в нейтральне положення та виходимо на долоні. Відводимо праву ногу вбік, вирівнюємо її в коліні та втискаємо ступню в підлогу. Повільно крокуємо руками до себе та з контролем піднімаємо корпус вгору. Розвертаємо праву ступню носком від себе і утворюємо кут в коліні дев'яносто градусів. Розкриваємо коліно вбік, підтягуємо живіт, тягнемо з куприком вниз, маківкою вгору. Руки на бедрах, фіксуємо положення. Відчуваємо контакт ступні з підлогою та задньої гомілки.
Заводимо руки за спину, робимо пальцевий замок, втискаємо великі пальці в крижі, трішки вище куприка. І відводимо спочатку одне плече назад, за ним друге, зводимо лопатки одну до одної. І дихаємо грудною кліткою, розкриваємось в плечах та в грудях. Три глибокі вдихи та видихи однакової довжини. Можемо залишитись тут, або йдемо далі в нахил вперед. Тягнемо замком від себе, зводимо лопатки ще ближче одну до одної. Розслабляємо щелепи, м'язи обличчя, маківку. Останній глибокий вдих та видих тут. І повільно з контролем піднімаємось, втискаємо ноги в підлогу. Відпускаємо пальцевий замок, руки на бедра. Розвертаємо праву ступню паралельно до короткого краю килимка, якщо ми вздовж килимка. Підтягуємо живіт, права рука на стегно, ліву ми піднімаємо вгору, розтягуємося між коліном та пальчиками руки, робимо глибокий вдих, а на видисі нахиляємо корпус вправо. Тут ми розтягуємо весь лівий бік, злегка штовхаємо таз вперед і зводимо сідниці позаду одну до одної. Видихаємо між ліві ребра. На вдисі повільно піднімаємось і через видих опускаємо ліву долоню на килимок. Долоня, коліно та ступня в одну лінію. Ми виводимо праву руку вгору, розтягуємось між долонями та між ступнею і маківкою. Опорний лікоть злегка підігнений. Ми втискаємо кінчики пальців в підлогу.
Робимо останній глибокий вдих та видих тут. Повільно розвертаємо погляд вниз, закриваємо корпус, обидві долоні на підлозі. Ми крокуємо руками перед собою. Права залишається на підлозі, ліву ми проносимо під праве плече, нитка в голку. Ліве вухо, плече та коліно на підлозі. Ми втискаємо ребро правої ступні сильніше вниз і відштовхуємося всією поверхнею лівої руки від землі. Посилаємо видих між лопатки. Ще три вдихи та видихи однакової довжини тут. Права долоня також відштовхується від землі. Втискаємо праву долоню, повільно витягуємо ліву руку з-під плеча. Крокуємо руками вздовж килимка і повертаємось в положення столу. Передпліччя на підлогу, робимо три кішки. Вдих, розкриваємось в грудях. Видих, підтягуємо живіт, скручуємо хребет, тягнемося хребтом до стелі. Ще два повторення в своєму темпі. З'єднуємо рух з диханням. Та опускаємо сідниці до п'ят, витягуємо хребет з тазу, крокуємо руками вперед та опускаємо чоло або на долоні, або на кулачки, або на підлогу. Шукаємо своє зручне положення. П'ять глибоких вдихів та видихів. Посилаємо видих впоперек, в бедра. Наповнюємо живіт на вдисі, як кульку. Всі напрямки. Вперед, назад, вправо, вліво.
Піднімаємо погляд і повільно виходимо на долоні та коліна. Підтягуємо живіт, тягнемо з куприком назад, маківкою вперед. Вирівнюємо ліву ногу, відводимо її вбік. Крокуємо руками до себе і з контролем піднімаємо корпус вгору. Розвертаємо носок від себе і згинаємо ногу в коліні. Утворюємо кут дев'яносто градусів в ногах. Куприк тягнеться вниз, маківка вгору, вирівнюємо плечі над бедрами, голову над плечима. Стискаємо підборіддя, виростаємо тут. Відчуваємо контакт ступні з підлогою і втискаємо задню гомілку в землю. Відчуваємо, як активуються тоді передні м'язи правого стегна. Дорозкриваємо ліве коліно в бік, зводимо сідниці позаду одну до одної. Заводимо руки за спину, робимо інший пальцевий замок, той, що некомфортний, другий великий палець зверху. Втискаємо великі пальці в крижі, трішки нижче, над куприком. І відводимо спочатку одне плече назад, за ним друге. Зводимо лопатки одну до одної. І можемо вже залишитись тут, це прекрасне місце бути. Дихаємо тут повільно, видихаємо вперед грудної клітки. Якщо ж хочемо йти далі, робимо глибокий вдих. І на видисі повільно опускаємо корпус, нахиляємо, тягнемо замок від себе, зводимо лопатки, розслабляємо м'язи обличчя, щелепи, маківку. І робимо вдихи та видихи однакової довжини. Втискаємо ступню та гомілку в підлогу. Робимо останній глибокий вдих і видих тут.
І на наступному вдисі з контролем піднімаємось. Дихаємо, коли піднімаємось. Відпускаємо пальцевий замок, руки на бедра. Розвертаємо ліву ногу, вирівнюємо її в коліні, втискаємо ребро ступні більше в землю. Злегка штовхаємо таз вперед, ліва рука на стегно, праву піднімаємо вгору, виростаємо, розтягуємося між гомілкою та пальчиками руки. Робимо глибокий вдих, на видисі нахиляємось вліво. Як тільки починаємо відчувати розтягування з правої сторони, далі не йдемо. Ми зупиняємось тут і дихаємо, видихаємо між ребра. Останній глибокий вдих та видих. На наступному вдисі піднімаємось з контролем, через видих опускаємо долоню на підлогу. Злегка згинаємо лікоть, виводимо ліву руку вгору, розтягуємось між долонями та між лівою ступнею і маківкою. Штовхаємо таз злегка вперед та розтягуємо видихи. Робимо глибокий вдих. На видисі розвертаємо погляд в підлогу, опускаємо ліву долоню на землю, крокуємо руками перед собою. Ліва долоня залишається на підлозі, праву руку ми проносимо під ліве плече. Відштовхуємось від землі всією поверхнею правої руки та лівою долонею. Втискаємо ребро лівої ступні в землю більше. І робимо п'ять глибоких вдихів, посилаємо видих між лопатки.
Розтягуємо видих. Втискаємо ліву долоню в землю та витягуємо праву руку. Крокуємо руками на килимок, виходимо в положення столу і робимо три кішки на долонях. Живіт підтягнений, витягуємо зад шиї, розкриваємось в грудях. На видисі тягнемо з куприком більше вниз, втискаємо підборіддя сильніше, штовхаємо долонями в підлогу та тягнемо з хребтом до стелі. Опускаємо сідниці до п'ят. Коліна на комфортній відстані одне від одного. Витягуємо хребет з тазу та опускаємо чоло куди зручно, на долоні, на кулачки або на підлогу. П'ять глибоких вдихів, посилаємо видих в поперек та в бедра. Розщіплюємо щелепи. Повільно піднімаємо погляд, крокуємо руками до себе і сідаємо в зручне положення. Вирівнюємо плечі над бедрами, голову над плечима. Зводимо долоні біля грудей. Великі пальці торкаються грудної клітки. Втискаємо підборіддя. Робимо легкий нахил вперед. Повільно кліпаючи, відкриваємо очі. Спочатку охоплюємо килимок, підлогу перед собою та свої ноги.
І повертаємось в вертикальне положення. Я щиро дякую вам за практику. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Я виставляю відео кожного тижня.